Всім привіт, ми з України. Слава Україні! Слава Збройним силам України. Так. Коротше, ми працюємо. Всі працюють, і ми працюємо. Дощі, правда, в нас, ну такі трошки. Ось цю діляночку треба нам виорати. Оце така у нас оранка, правда, не глибоко. Орю міленько, десь сантиметрів 15, десь 15, десь так. Не глибоко. Во-первых, мокрувато. Оцей коник буксує. А во-вторых, мій плуг на низькій стойці, погано ним. Городи орать так, чисті городи хорошо, оре красиво, все. А отаке, даже хоч воно тут і шалушиння немає, ну набирає комки, а плюс до того тут був цільник, отам далі на тій стороні пірій, горнець кучу, там він низенький і до рами забиває його постійно і все. Звернутися хочу до своїх глядачів. Посовітуйте для Т-25, якого плуга купити. В планах є купити плуга на високих стойках. Розглядав такого, як Кам'янець-Подольський, там плуг є з предплужничками. І 2 по 25 йому брати, чи можна і 2 по 30. Кого є Т-25, може. Підскажіть таке питання. І ще хотів сказати, там у прошлому відео, де сою я молотю, є якийсь мені хрен написав там в коментарі щось там про Росію, щось там таке, віршиком якимсь там про Путіна. Пішов він нахер, і пішов ти нахер своїм Путіном. Це так я тобі м'яко скажу. І своєю Росією. Україна була, єсть і буде. І все оце, все це Україна. І ніщо. А за такі коментарі пішли ви за руським воєнним кораблем. Оце така в нас оранка. Зараз поманеньку шкрябаємо. Ну, оранкою це не сильно не назвеш. Таке. Ну, пошкрябати треба. Лучше на зиму пошкрябати, чим лучше погана оранка на зиму, чим хороша весною.
Нас так завжди кажуть. Ну, отак виходить. Чого орю з борінкою? Бо на тій стороні, отож там пірій, всяке таке, воно такими буграми, хоч воно хоч трошки його заглажує, бо і воно там теж воно такі бугри, цей, щоб воно більш-менш хоч рівненьке. На слідуючий рік планую теж сою посіяти тут. Оце так. Все, ми погнали. Так, все, шабаш. Зробили. Отак у нас вийшло. Краї подходив, тільки що там подходив. Та і така виходить ороночка. Нормально. Хай до следующего года стоїть. Зараз там ще поїдемо. Якщо буде время, заїдемо ще зорем город. А не буде, значить, завтра. Ну що, погнали далі.